Всім одна проста порада для людей, які шукають роботу в Польщі, а також в інших країнах Європи. Згідно мого досвіду, найкраще себе влаштовують ті люди, які шукають для себе підвищення кваліфікації. Тобто, якщо ви працюєте на якомусь звичайному складі, як паковщик, да, чи на якомусь звичайному виробництві, як оператор машини, саме, ну, звичайний automotive якоїсь, да, то нічим ваш досвід не відрізняється від будь-якого новічка. Да? Тобто, якщо будь-яка там нова молода людина прийде на роботу, а особливо якщо вона ще знає польську мову, то вона буде пріоритетніший кандидат, незважаючи навіть на те, що ви маєте більший досвід. Я би радив сконцентруватися на вакансіях, які трошки підвищать вашу кваліфікацію. Якщо ми беремо хлопців за увагу, да, то це будь-яка технічна професія, не знаю, там ізоляція труб, чи монтаж металоконструкцій, шліфування, чи, ну, будь-яка така технічна якби професія. Для жінок я би радив йти на кухню, на помічника на кухню, на кондитера, на щось подібне. Це ті роботи, на яких можна, ну, в принципі, базово здобути кваліфікацію, і завжди ваш цей досвід роботи буде для потенційного нового працедавця більш цінніший, ніж просто, щоб ви працювали на якомусь там звичайному складі. І якщо ви трошечки дивитесь в перспективу, да, то, ну, попрацюйте над цим зараз, да, щоб буквально там за 2-3 роки ви вже мали якийсь підтверджений опит і, можливо, значно змінили свої умови співпраці. Дякую за увагу.